Сьогодні на стадії завершення велика праця багатомісячна наших волонтерів. Фактично цю машину купили за волонтерські гроші. Перший внесок десять тисяч гривень зробив наш земляк з Парми, з Огайо, з Америки Орест Пельц. Він привіз від себе і від свого побратима з Америки перші кошти. Пізніше ми ще отримували якісь пожертви трошки більші. І, звичайно, що ці гроші розпорошувати на якісь дрібниці, ну, ми вирішили того не робити. Трошки зібрали, зібрали шістсот доларів і цю машину за шістсот доларів купили. Правда, завдяки нашому побратимові волонтеру зі Львова Якову Шинкаренку ще була велика сума вкладена. Машина пройшла кілька ремонтних стадій. Коли ми сюди привезли, то я попросила нашого помічника і волонтера Ігоря Лісного, щоб він цією машиною поїздив по місту і подивився, що там ще потрібно зремонтувати. Тобто спільними зусиллями ми цю машину поставили на колеса. І сьогодні вона виїжджає в зону АТО. Машина має ім'я, якщо ви бачили, написано Ядзя. Це є ім'я Ядвіги, нашої теж знайомої, бійця батальйону Кривбас. Вона гостювала в нас в Золочеві, ви, напевно, бачили її інтерв'ю на Золочів.нет. От, і якраз ця машина йде для батальйону Кривбас. От, дуже, дуже хочу подякувати всім, тому що кошти пішли тут і е, Глинянської громади, і громади інших сіл е, Глинянської території, і е, кошти окремих громадян. Е, детальний звіт ми виставимо на нашій фейсбук-сторінці е, Золочів СОС. Е, вже після того, як повернуться з поїздки наші волонтери, і тоді вже буде детальний звіт про передачу автомобіля. А зараз я дякую отцю Сукмановському за молитву і дякую всім, хто долучився. Дякую особливо Василю Лапсюку, тому що до нього на станцію техобслуговування ми заїжджали дуже часто. І фактично робота вся була на волонтерських засадах. Василь наш такий янгол-охоронець нашої техніки вже давньої, і тому, Василю, дуже також вам дякуємо. Дякуємо всім і просимо про молитву, щоб машина щасливо прибула за місцем призначення і служила нашим воїнам. Слава Україні!
Владико, Господи Боже наш, вислухай молитви наші, які сьогодні Тобі приносимо, і правицею Твоєю святою благослови автомобіль цей, і пішли своїх ангелів-хоронителів, щоб усі, що хочуть, схоже на ньому подорожувати, були збережені і захищені від усяких злих випадків, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється, освячується транспортний засіб цей захистом від усяких злих сил і всяких злих людей, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється, освячується кроплем цієї освяченої води, силою Святого Духа, захистом.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Хочу всіх е, дійсно привітати з тим дійсно гарним, прекрасним моментом, коли ми можемо щось дати. Бо ми всі привикли щось брати. І дуже велике є щастя, каже, більше щастя є давати, ніж брати. Я хочу подякувати, напевне, так, як від лиця всіх церковних наших приятелів, всіх добродіїв, які, напевне, один Бог знає, хто долучився до цієї акції. Але хотів би побажати і нашим волонтерам, які Мирославі Романові, Ігорові, всі тут присутні, Романові, всім, які, Світлані, всім, хто сьогодні, також Олі, хто сьогодні тут присутній, для того, щоб підкреслити, що з одної сторони ми кажемо, хай правиця не знає, що робить лівиця, а з другої сторони ми хочемо сказати, що ми це робимо, тому що як то ніхто не буде знати, що такі речі є, бо то хтось скаже, та вони нічого не роблять. Ми робимо це, тому що ми любимо наших хлопців, і завдяки тому, що хтось віднайшов, відірвав від себе цю, цю офіру і дає. Багато чуємо тепер, що люди кажуть, ми вже змучилися від цієї війни, і напевне, що змучилися ті, десь так чув словами одного священника, які нічого не дають. От вони вже змучилися, бо їм просто сумління підказує, що вони ніколи не давали, якось його виправдати, те своє сумління. І вони кажуть, що ми вже змучилися. Реально, люди мало що хто давав. Тому ті, хто дає багато, вони завжди тішаться і втішаються тим, що вони можуть допомогти. Дай Боже, щоб та машина пригодилася нашим хлопцям, які, я зараз говорю, чую, в руки вже мороз бере і в руки мерзну. Я собі представляю на Сході, як хлопці в ситуації, які вони знаходяться, в них цей дарунок, може ця, ця стара машина, яка за кордоном може бути часом на смітнику, для тих хлопців це є, ну, рівносильно як Майбах, напевне, або якась інша високо дорога машина, яка для них збереже життя і, напевне, допоможе хлопцям вчасно допомогти один одному. І ми тішимося, що ми можемо допомагати, щоб прискорити закінчення цієї війни і щоб Господь Бог поблагословив доброчинців і всіх небайдужих людей, і наших військових охоронив своєю провицею. Христос рождається.